І всім привіт! З вами Андрюха. А, як це не Андрюха? А, голос, та? Ну я цей, захрип, поки був в Буковелі, неважливо. Отже, щороку ігрова індустрія приносить нам сотні й тисячі цікавих ігор, в які неодмінно хочеться пограти. Цей рік не виняток. Початок нового десятиліття, і я зібрав для вас ТОП-7 найочікуваніших ігор 2020 року. Любите пограти в ігри? Пишіть свою улюблену забавку в коментарі, також кладіть вподобайку і підписуйтесь на канал. Поїхали! Не фанат коміксів, але Marvel's Avengers. Сьоме місце. Типові екшн пригоди від третьої особи з можливістю кастомізації персонажа та налаштування його сил. Все це Marvel's Avengers. Гра надає вам можливість обрати будь-якого героя з франшизи. На початку їх буде всього 6: Капітан Америка, Тор, Галк, Чорна Вдова, Залізна Людина та Людина-Мураха. Обравши вашого улюбленця, ви можете відправитись у повномасштабний світ месників. Світ представляє собою безліч невеликих локацій, важливі місця всесвіту Марвел та оточення месників, а не окреме місто, як розробники хотіли це зробити раніше. Таким чином, деви глибше занурюють нас у вир даної франшизи. Найцікавіше, що гра буде постійно оновлюватися протягом довгих років, а нові герої, локації та інший контент буде безкоштовним. Просто обожнюю ігри у жанрі платформер. І наступна гра одна з таких. Ori and the Will of the Wisp. Шосте місце. Ori and the Will of the Wisp – продовження гри 2015 року в жанрі платформер, що розробляється, увага, спеціально для Windows 10 та Xbox One. Вибачте, фанати PlayStation. Історія гри зав'язана на новій пригоді духу Орі за межами лісу Нібель, в якому відкривається правда про втрачених, а також про справжнє призначення головного героя. Щоб пройти гру, слід пересуватися платформами і вирішувати головоломки. У цій частині, так само як і в Ori and the Blind Forest, буде присутня система духовного зв'язку, що дозволятиме гравцю зберігатися там, де їм захочеться, і надає систему вдосконалення навичок Орі. У новій частині з'являться нові заклинання, навички, цікава примарна зброя, а механіка бою стане більш динамічною. Хочете повиживати і отримати додаткову порцію адреналіну? Dying Light 2. П'яте місце. Dying Light 2 – гра в жанрі survival horror і action RPG від першої особи з відкритим світом. Дії гри відбуваються у відкритому світі, площа якого приблизно в 4 рази більша площі всіх локацій в першій Dying Light. Ігровий світ складається з 7 районів, але, на відміну від першої частини, не поділений на кілька окремих локацій. Ігровий світ динамічно змінюється в залежності від прийнятих гравцем рішень. Як і в минулій частині, для переміщення по місту гравець може використовувати паркур, а також наземні транспортні засоби. На відміну від гри 2015 року, в Dying Light 2 відсутня вогнепальна зброя. Гравець може використовувати різні види зброї ближнього бою, а також різні пристосування. Як і в минулій частині, гравцеві протистоять різні види супротивників, як люди, так і зомбі.
Легенда! Скільки, бляха, цих ігор уже існує? Doom Eternal. Четверте місце. Doom Eternal являє собою шутер від першої особи, п'ята основна гра в серії Doom. Події гри відбуваються не тільки на Марсі і його супутниках, але й на Землі. Частково повторюючи сюжетну арку Doom 2 Hell on Earth. Гравець бере на себе роль ката Рока, стародавнього демоноборця. Гра розділена на окремі рівні, які поєднують в собі науково-фантастичну і фентезійну тематики. Окрім стандартної механіки переміщень по рівню, гравець може дертися по стінам, робити різні повороти в сторони, притягатися до противників за допомогою гака тощо. У грі представлений широкий вибір різної зброї. Різні види зброї використовують різні види боєприпасів. У персонажа є запаси здоров'я і броні, які зникають при отриманні шкоди. Як і в минулих частинах, протагоністу протистоять різні види демонів супротивників. Противники можуть використовувати різні атаки ближнього і дальнього бою. Вороги можуть ухилятися від атак гравців, підійматися на різні перешкоди, літати і так далі. 2019 Resident Evil 2 Remake. 2020 Resident Evil 3 Remake. 2021? А? Третє місце. Resident Evil 3 ремейк survival horror гри Resident Evil 3 Nemesis 1999 року. Гра розповідає історії члена спецпідрозділу STARS Джил Валентайн, яка намагається вибратися з охопленого епідемією невідомого вірусу Raccoon City. Дії почнуть відбуватися за добу до сюжету Resident Evil 2, а також через 2 дні після. Незважаючи на те, що ремейк є більш динамічним і напруженим щодо оригінальної гри, проект не позиціонується як екшн гра. Як і в Resident Evil 2 2019 року, гравцеві потрібно економити боєприпаси, стежити за показником здоров'я і носити з собою тільки найнеобхідніші предмети, а в проміжках між битвами вирішувати головоломки. Ви україномовний стрімер? Тоді нова частина Mount and Blade – це те, що ви повинні застрімити. Бляха, краще не стрімте. Mount and Blade 2 Bannerlord. Довгоочікувана відеогра жанру рольового бойовика з відкритим світом у середньовічній обстановці. У гру додали багато додаткових елементів: унікальні настільні ігри в тавернах, місцеві зграї, більш розумний штучний інтелект, можливість створювати свою зброю та, звісно ж, покращена графіка. Дія гри розгортається за 200 років до Mount and Blade Warband. Це відбувається в період падіння Кальрадійської імперії і становлення незалежних королівств, які з'являються в попередніх іграх. Кальрадійська імперія і її падіння є аналогом Римської імперії і формування ранніх європейських королівств. Обладунки, зброя і архітектура будуть черпати натхнення від 600-х до 1200-х років нашої ери. Після смерті останнього імператора на території Кальрадії між собою борються загони найманців, бандитські зграї і кочові племена. Гравець вільний приєднатися до будь-якої зі сторін і домогтися воз'єднання імперії під єдиною владою або, навпаки, домогтися її остаточного розпаду. Обери свою сторону.
Ну що, <laughs> ви вже готові? Та, перше місце, не? А ні, екстра місце. Outriders. Розробники називають прийдешній шутер проектом своєї мрії. У ньому присутній кооператив з можливістю підключатися і виходити з сесії в будь-який момент. Ухил робиться в пророблений сюжет, а похмурий світ повинен стимулювати гравців досліджувати його. Геймплей даної гри ще не бачив світ. Подивимось, як розробники впораються з ідеєю втілення похмурого шутера у світ з науково-популярних розповідей. Ось вона, найочікуваніша гра 2020 року. Minecraft Dungeon... <coughs> Cyberpunk 2077, звісно ж. Сюжет ґрунтується на настільній грі Cyberpunk 2020. Події розгортаються в майбутньому, у 2077 році. Гра ведеться від першої особи. Ідея складається в протистоянні одного героя проти цілої армії супротивників. Самі розробники вважають, що краще не використовувати термін FPS-шутер, а охарактеризувати свій сюжет як рольову гру від першої особи з елементами шутеру. Дія розгортається то в атмосфері пригнічуваного похмурого міста, то під палючим сонцем. Часом сюжет рясніє яскравими квітами, що вирізняє гру від інших її попередників в стилі кіберпанк. Самі розробники пояснили, що в грі передбачено не лише цикл ночі й дня, але й погодні зміни. Головний герой виступає найманцем і отримує різні завдання, до виконання яких необхідно приступати негайно. На цьому все. Дякую всім за перегляд, вподобайки і коментарі. Дякую, що взагалі залишаєтеся на цьому каналі. Можете також підтримати автора цього топу. Підказка зараз з'явилась на екрані. Ну, якщо Андрій не забув її покласти. Думаю, не забув. А про що я? Успіхів!